Тож, вітаю! Сьогоднішнє наше відео можна назвати Delonghi Soul і всі-всі-всі будемо про цю машинку сьогодні спілкуватися. Буду її запускати, вже навіть зараз її запускаю. От, чому тут Melitta і Nivona тисяча тридцять? А, тому що, по суті, це машини цінові конкуренти цієї модельки, і розповім, що кому. А, загалом, якщо так, в двох словах сказати, класна моделька для мене це відкриття. А, зі сторони Delonghi це не просто крок вперед, це просто стрибок. А, інші моделі, дивіться, є класичні моделі, як то Динаміка, Динаміка Плюс, які мають класичну конструкцію, надійну, гарну, які гарне придбання. Є сучасні моделі, які є здешевленими і не дуже гарними, то як Primadonna Experience, Magnifica Evo, в яких отакий горизонтальний широкий, ну, сенсорна панелька, дисплейчик, як ти не називай, об'єкт керування, коротше кажучи. От. Ті машини є здешевленими. Там тонший пластик а, на, в навколишніх панелях, і вся ця морда на кожній з цих машин, вона любить горіти. І, ну, я бачив, і мені пропонували, коли є відро буквально, або ящик оцих а, сенсорних панелей з різними ступенями недопрацювання, поламані, коротше кажучи, або дисплей тусклий, або сенсор не працює, або і то, і то, коротше кажучи, ну, якщо, звісно, зайнятися народною творчістю і почати їх встановлювати, це да, але звичайному користувачу оцей, ця глючна система, вона в принципі не треба, то, то не ті Delonghi, які варто придбати, а Soul — це інша історія. Це реально от взяли динаміку плюс і покращили. От гарна динаміка плюс. От для мене це чуть не найкраще, а, ну, я не знаю, а, звання, скажімо так, для кавомашини, що от динаміка плюс, а, моїми своїми корнями модельку двадцять три чотириста п'ятдесят, який, а, скільки вже років п'ятнадцять-шістнадцять, у нас з дві тисячі десятого року випускається. По суті, там відмінності не так, то, що би є. Тобто можна там списати, там, допустим, на покращення, скажімо так. Бойлер замінили, може електроклапан забрали, прибрали. І так то усе. Машині п'ятнадцять років, по суті. А тут, звісно, воно схоже, знаючи Delonghi, вони не стали робити там супер змінення конструкції, воно розбираєш і дивишся, що то Delonghi. Але при тому такі покращення, які Треба було зробити. І реально машинка крута. Тож давайте ближче глянемо, протестуємо. Давайте візьму вас і піднесу вас, по-перше, до дисплея. Бо це основна фіча цієї моделі. Як ти не крути, в нинішньому світі керування повинно бути кольоровим, гарним і високої роздільної здатності, що про цей екран не можна сказати. Він швидкий, він працює добре. До речі, з цікавого, Неона десять тридцять. Мені здається, що екрани тут дуже подібні, бо тут він теж дуже а, відчутливий, дуже яскравий. Цим екраном теж насправді дуже класно керувати. От, то можливо, якщо розібрати ці всі два, і екрани будуть однакові, бо вони класні. От реально, тобто, якщо ми беремо а, барісту, то екран значно меншої роздільної здатності. А навіть я знаю, тут триста двадцять на двісті сорок, а які тут, це треба шукати. Ну, навіть дивіться, якщо такі яскраві у нас зображення і так гарно працює дисплей, то він точно класний. А, з цікавого, якщо ми пройдемося по менюшки, тут є налаштування кавомолки. А, от. Тут є електронне керування кавомолкою. Тобто ви собі виставляєте, що ви приблизно хочете, і вона з часом підналаштовує час роботи кавомолки на свій е, смак. От. В мене стоїть навіть зараз на о, з'їло вже, на світле зерна, при тому вона готує досить прикольно. А, що Delonghi не свойственно, чесно кажучи. А, профіля, а, там фільтр, ага, статистика. Давайте статистику глянемо. На цій машині конкретно одинадцять тисяч чотириста чашок. А, причому вона в нормальному стані, як на диво. А, от, о, це теж виключення, не виключення, але от привід на цій машині рідний. Щоб в Delonghi динаміці на одинадцять тисяч чашок не треба було замінити гайку, пф, я такого не знаю. Тут все є, і все добре, і клас. Що, зробимо чашечку еспресо і подивимось. І щоб було всім цікаво, давайте засипемо арабіку. А, як ви бачили, кавомолочка пуста. То даємо нашу Ефіопію Шонору. Це не супер-мега арабіка, але все ж арабіка спешаліті. А, от, і цю кавку ми наразі будемо пробувати з Delonghi. Як по мені, це дуже гарний показник, коли машина мейнс, ну, не можу сказати, що це мейнстрім. А нова коштує, скільки коштує? тисяча двісті євро чи щось коло того. Ну, якщо помиляюсь, поправте мене, звісно. От. А, еспресо вперед. От.
Але, як я і кажу, на мій смак, це Delonghi, яка класна. Ну, не класна, Delonghi кавомана, можливо, ну, технічно о, о, цікавої людини так точно. Тобто людина, яка слідкує за технологіями, якій не підходить просто кавомашина, якій хочеться якихось фіч, але а, яка не хоче страждати, а, страждати при користуванні кавомашини і страждати при питті кави. Як по мені, виглядає круто. Так, ну давайте, тестую. Так. Не сказати, щоб смак мене здивував і став супер-мега. Але якийсь крок вперед, звичайно, в Delonghi точно є. А, натуральний профіль цієї кави, як то щось яблучна кислинка чи щось коло то яблучно-грушево, в цьому профілі а, зберігається. Так точно хочеться більшої насиченості. А, от, мені здається, ця машина ще дозволяє там зробити налаштування помолу мінус один. Це я би зробив би точно на цій каві. І пити її приємно. Пити її приємно і цікаво. Тобто, конкретно, звісно, якості Меліти ми не здобули, але Delonghi зробила цей стрибок вперед, так точно. Давайте ще. Ще з плюсів, що вдалося виявити. А, молочник, хоч і має оці ті ж самі, по суті, користування, а, от, але а, логічніше і значно легше кор-, а, користуватися їм. Значно легше заливати молоко. Правильно зроблений диспенсер, який знімається, який можна розібрати, помити, не розвалюючи всю мордочку. А, вихід молока зроблений так, що він вам не буде текти на кавові е, диспенсери. Якщо ви мене розумієте, на Delonghi Динаміці тут язичок. Якщо ви невдало поставите цей носик, ви будете собі лити на язичок. Тут ви завжди будете попадати собі в стаканчик. Пінить кавомашина гарно. Тут новий бойлер, який я в минулому відео вам показував. Напої встановлені, налаштовані. Ви будете слідкувати тільки рекомендації по положенні регулятора пінення для вашого супернапою. Профілі є. Бункер зерна великий. Мелена кава можливо. І як будь-яка Delonghi, потребує від себе тільки декальцинації і миття заварного блоку час від часу. Тож, якщо вважати нашим референсом кавомашини для кавомана баристу, то вона кавомашиною для домашнього кавомана і лишилася. При тому Нівона десять тридцять являється кавомашиною для кавомана, в якої намагалися позбутися проблем баристи, то як то краща вентиляція, менше там розсипання кави, В більшому корпусі і швидше готування молока за рахунок двох бойлерів, по суті, двох систем молочних. То саме насправді от технічно можна щось проєктувати, звісно, Сола на десять тридцять Нівону. А, але Сол, звісно, бюджетніше, то Нівона, звісно, більш потужно внутрі виглядає і можливо готувати більшу кількість напоїв. А, при тому Сол а, безпроблемно проживе точно довше. Оця конструкція Delonghi з приводом і заварником, тут вона, як на всіх класичних динаміках Delonghi, вона вічна майже. Ну, якщо міняти запчастини, звісно, і доглядати. Давайте так, з натяжкою вище. Вічно. Все ж Нівона десять тридцять до себе потребує уваги, миття заварнику, миття а, відсіку дренажника. Це обов'язково, бо ці частини, якщо ми рахували з баристою, ніяк не змінилися. От, звісно, все це проєцюється на ціну. То свіжа у нас бариста коштує двадцять дві тисячі гривень. А, то саме, але значно більшим пробігом, Сол коштує, ну, в принципі, то саме, чотириста п'ятдесят євро цей Сол коштує. От. Якби Сол був з невеликим пробігом, цю цифру страшно уявити. Це там за тридцять. Тобто між ними як мінімум тридцять-сорок відсотків. Ну і десять тридцять десь теж на ті самі тридцять-сорок відсотків дорожче за баристу. То Сол у нас машина для людини, яка хоче собі просту надійну кавомашину, без е, суперскладних якихось запитань і можливих проблем в майбутньому, але готова трохи нижче отримати якість кави. При тому отримує супер керування, супер гарний дисплей, а, от, і супер молочні напої в, на цій машині це є акцент. Оцей другий бойлер, а, там наче три електроклапани, націлені на те, щоб вона гарно пінила. Що вона і робить? Вона гарно пінить. От. Тож, три моделі конкуренти, не конкуренти, но обов'язково їх треба оцінювати, якщо ви обираєте собі вживану кавомашину в цьому діапазоні. А Сол, крута Delonghi, Delonghi, скажімо так, людини, яка цінує і себе, цінує каву і не хоче великих проблем в користуванні. От, мені ця модель подобається, сегмент свій сто відсотків має і дуже варта уваги. Оце, як для мене, відкриття. Це крута модель, яку всім можу рекомендувати. Тож дякую, до побачення.